Кожен із нас проходив через темні дні. Дні, коли здається, що світло згасло, коли серце стискає біль, коли страх шепоче, ти не впораєшся. Але є те, що не може зупинити жодна темрява. Є те, що сильніше за відчай – молитва. Молитва – це не просто слова, це подих душі, що рветься до світла. Це міст між земним болем і небесною надією. Бог чує навіть тоді, коли ти мовчиш, бо справжня молитва не в словах, вона в серці. Коли світ руйнується, молитва дає силу будувати. Коли сльози течуть рікою, вона приносить розраду. Коли здається, що дороги більше нема, вона освітлює шлях. Темрява може налякати, але вона не вічна, бо світло завжди сильніше. І твоя молитва – це і є те світло. Молися. Вір. Іди вперед. Темрява не переможе.